Ну, питань дуже багато. Дуже багато. От е- знову приведу непопулярний приклад, але все ж таки він як є, є. Дивіться, в двадцять другому році Кацапня е- розгорнула на базах вищих навчальних закладів, навіть не військових, більше ніж п'ятдесят, на п'ятдесяти базах, п'ятдесяти, на базі п'ятдесяти навчальних закладів розгорнула додаткові кафедри по підготовці спеціалістів, в тому числі офіцерського складу. На базі скільких навчальних цивільних закладів ми це зробили? Зіро. Наступне. У нас, відповідно, якби було оголошено стан війни, навчальні заклади військові мусили перейти на прискорений е, термін навчання лейтенантів для частин, командирів взводів, для механізованих, танкових і інших підрозділів. Це зроблено? Ні. У нас реально величезна проблема і величезний е, некомплект е, первинних офіцерських посад. Мало того, на тих самих посадах ті, хто виживають на перший тиждень війни, другий, третій, як правило, через місяць їх підвищують, бо йде, е, в тому числі плинність кадрів за рахунок того, що вверху постійно генерали всувають, на їхнє місце йдуть полковники, полковників міняють майори, майори, капітани йдуть на місце майорів. З одного боку, це нормальний закономірний процес, але між тим підготовки офіцерів на відповідному рівні е, немає. Немає. І ця проблема існувала ну, достатньо давно, і Україна ще до чотирнадцятого року, починаючи з дев'яносто першого, постійно дурила себе, потужно набиваючи кишені певним керівникам за рахунок кафедр підготовки офіцерів запасу. Ну, такі при Львівській академії це було золоте дно, де курс, ті, хто хотіли там навчатися, в мирний час платили по чотириста умовних одиниць. І крім того, ще додатково на них там заробляли, починаючи від харчування, яке по паперам проводилось, на них не харчувалося, починаючи від форми одягу, яке по документам видавалося, насправді вони це купували, і так багато чого. Тому підготовка офіцерського складу, і не тільки офіцерського, сержантського, це велике питання. І те, що воно потребувало і потребує змін, це зрозуміло. Питання, наскільки вони це швидко зможуть зробити, насправді у нас достатня кількість людей, які могли б навчати. Бо, знов-таки ж, на базах колишніх навчальних закладів в той самій Полтаві було два потужних училища. Зенітно-ракетне і училище зв'язку. Так от у нас величезний некомплект зенітчиків і групи добровольців, таких пенсіонерів, самі їздять по військовим частинам на вла-, за власний кошт або за кошти спонсорів і навчають, домовляючись в закритому режимі з командирами частин, навчають людей обслуговувати і користуватися зброєю, яка є на озброєнні, що стосується зенітної зброї. А невже це не можна було зробити за рахунок тих самих е, підрозділів територіальної оборони. Бо у нас в підрозділі територіальної оборони родичів напхали е, районних і обласних керівників, а ті, хто реально могли б навіть на просту зарплатню того солдата, це було б непоганий додаток е, до військової пенсії для людини, не робили. А таких людей більше недостатньо. Я вам тільки одне місто обласне привів, наприклад. А, той самий е, Хмельницький, де свій час було артилерійське училище, потім його зробили е, прикордонною академією по зароблянню коштів людьми в формі, бо прикордонниками їх достатньо складно на певних етапах називати. Чому не використовується цей досвід? Це знов-таки за рахунок оцих е, спонсорсько-волонтерських заходів це здійснюється. Може, можна було підготувати мінометників, величезну кількість це робиться? Ні, державі це не цікаво. Тому генерал Сирський правильно піднімає питання, що треба змінити систему. Я ж не кажу, що ми абсолютно не використовуємо потенціал величезної громадської організації під назвою Товариство сприяння обороні України, колишнє ДОСААФ. Т С О в спарці з М В С е, готують тільки водіїв, власну кишеню, і абсолютно не використовується навчальний фонд, який в багатьох випадках розпроданий, розданий, зданий в оренду, але між тим там все ще є щось. І можна було б, використовуючи їхні фонди, готувати людей. Це також не робиться. Держава не займається по підготовкою мобілізаційних ресурсів, починаючи від солдат, те, що ми з вами неодноразово говорили, що ці всі навички треба давати до того моменту, як людину призвали, закінчуючи майбутніх офіцерів, майбутніх сержантів. Цим не займається держава. Тому дай Боже, щоб генерал Сирський цей процес запустив. Не впевнений, що зелена влада особливо піде на зустріч, але між тим тут треба розуміти, що питання, е, перше, до системи військової освіти, яка викликає за певними навчальними закладами, ну, багато питань. У мене нема питань, наприклад, до Одеської військової академії, до Житомирського військового інституту. Е, а от якраз, наприклад, до Львівської академії, то питань багато. Бо тут же ж питання не тільки військових навичок, а питання військового лідерства. Воно взагалі до цих питань не притягують ніяких серйозних е, підходів. Ну, наприклад, той сама Львівська академія дуже хоче, щоб курсант ці чотири роки був слух'яною овечкою, а потім у ніч перед випуском переродився з е, гусіні в потужного метелика з чудовими лідерськими якостями. Воно так не буде. Чому в свій час, коли я був начальником факультету Львівської академії сухопутних військ, командував розвідниками і десантниками, я сказав, в перший день своєї ще е, каденції там. Курсант, який не ходить в самовольну відлучку, в майбутньому безтолковий, безініціативний офіцер. Воно так і є. Бо похід в самоход, як ми кажемо, це ціла спецоперація, цілий окремий розвідний вихід, де треба спланувати, коли піти, як піти, як повернутися, хто прикриє, хто тебе там, можливо, зловить. Це якраз от на, на наростання таких спроможностей. І я завжди заохочував курсантів до цього, але при цьому казав, хто буде пойманий, буде покараний. Між тим, воно так завжди було. А вони хочуть, щоб вони були слух'яними телятами. Так на фронті вони не можуть бути слух'яними телятами, їм треба воювати. І вони брати ініціативу. І зараз офіцери, які командують на фронті, це молоді лейтенанти, в їх підпорядковані дядьки, які в багатьох випадках навіть старші, ніж їхні батьки. Тому тут мусить рівень знань бути такий, що у людей, які є в його підпорядкуванні, не виникало е, питань, що він не професіонал. Оце тоді питання військового лідерства. А тепер наступне питання. За чотири роки навчання жодного разу жоден курсант танкових механізованих підрозділів, на кого не навчається, та й десантники, морська піхота також, на жаль, Одеса тут теж не в кращому випадку, не відрила в повному обсязі в складі свого підрозділу ротний опорний пункт. Один раз сім діб потратити на це, відрийте, і лейтенанти на все життя запам'ятають, як це робити. А коли це навчання підйому переворотом на пальцях, то якось я в Одесі спитав одного пана, який зараз, можливо, поміняє Ткачука, як же ж правильно на пальцях навчити. Він мені показав, отак, я говорю, ні, бачите, ноги не зверху вниз, а знизу вверх. Отак правильно навчати на пальцях методично підйому переворотом. Тому е, треба вчити простим речам. А ми досі в військовій академії, одній, другій, третій, не війшли від болонської системи. Яка болонська система під час війни? Нам потрібні воїни, а не вчені, блін, з незрозумілою величезною кількістю незрозумілих предметів. Оце найбільша проблема, яку треба вирішувати. Це перше. Друге, знов таки ж по цим навчальним закладам. Ми мусимо зрозуміти, що е, кількість і якість треба значно покращувати. Хоча важко, коли нарощується кількість, нарощувати безпосередньо і якість. Але між тим, знов-таки ж, а додаткові кафедри підготовки офіцерів за певними спеціальностями зроблені на базах цивільних закладів? Ні. Хоча є люди, які могли цьому навчати. Я вже не кажу величезну кількість офіцерів та й сержантів, які повернулися з фронту і вже за своїми певними, на жаль, фізичними е- пораненнями вже не можуть воювати, але ще можуть що, багато чого передати, навчити. Це робиться? Ні.
От вони спланували, що в двадцять п'ятому році почнуть готувати по початку підготовки. Що це е, заважало робити раніше? Що? Не передбачили це в бюджеті? Так до весни, до осені двадцять п'ятого року багато що може змінитися. Що ми мусимо чекати, незрозуміло, що і як. Коли ці лейтенанти нам будуть потрібні, або взагалі військові потрібні не в вересні двадцять п'ятого, а вони потрібні в січні двадцять п'ятого. То що військовим чекати? Тут треба корінна зміна підходів до цих речей. І, ну, мабуть, з моєї точки зору, одна з найкращих систем підготовки військових офіцерів, офіцерів, це все ж таки е, досвід Німеччини. Ти не можеш стати офіцером, не пройшовши певні посади рядового і сержантського складу. Ну, у них рядового та унтер-офіцерського складу. Ми це почали в п'ятнадцятому році, коли сержантів почали готувати на коротких курсах офіцерів, е, і це дало свій ефект тоді, бо ми вже тоді задихались без офіцерського складу. На даному етапі нічого не змінилось, треба тільки нарощувати і покращувати. Але навички, які закладаються цим людям, треба закладати ще в певних моментах в школах. Скажіть мені, в школах у нас як з географією та топографією? Ну, дуже хріново. Вміння працювати з джі пі ес та взагалі з карти школярам не надають. Наприклад, в Естонії по четвергам е, практично все е, патріотично налаштоване населення займається в день е, захисника Естонії, в тому числі і військової топографії, орієнтування на картах. Знаєте, яка кількість людей, які не вміли користуватися картами, е, достатньо часто попадали в полон, бо у них не було потрібних навичок, які б дозволили їм вижити під час війни. А яка кількість людей загинула, тому що їхні колеги своєчасно не вміли надати їм медичну допомогу, які вже провоювали величезну кількість? Нема. А це треба закладати наразі в школах, в навчальних закладах. Бляха, в телемарафоні цьому грьобаному, щоб, ну, щоб це навчали, яким чином користуватися цими всіми препаратами і при яких випадках ще застосовувати.
Нема.
Цього нема, це мусить бути в віді роликів по всій Україні, як в телевізійному режимі, так і у вигляді плакатів. Це є? Ні, ми будь-що можемо бачити в рекламах, але не те, що потрібно. То ми про війну чи про піар для когось?
До речі, ще рік тому Валерій Залужний вимагав від керівництва більшої мобілізації, в тому числі і задля підготовки. От, знову ж таки, чому до Залужного не прислухалися, не прислухаються і зараз, до речі, хоча все те, що говорив Валерій Залужний, воно все справджується.
Так і є.
Так і є, і вони не будуть слухати, бо вони не про перемогу на війні, вони про перемогу на виборах. А призов, як вони розглядали восени двадцять третього величезної кількості людей, це достатньо серйозно, як вони рахували, вдарило по їхнім рейтингам.
А, до речі, ще одне, ще один момент. Валерій Залужний в інтерв'ю «Українській правді» заявив, що глибокі прориви на фронті зараз неможливі через технічно-еволюційний процес, який має завершитися в двадцять сьомому році. До цього моменту має відбутися накопичення технологічних матеріалів. От якщо в росіян ми бачимо зараз нарощування потужностей, ми бачимо ці дрони, які залітають, вони вже намагаються обходити наші системи РЕП. А що у нас?
У нас, у нас є люди, які можуть робити багато чого. У нас є спроможності виробництв, які роблять багато чого. Але у нас є потужний прошарок людей, які приймають рішення не на користь тих людей, які принесли користь державі. А ці люди приймають рішення на користь заробляння грошей про, при лобіюванні певних, достатньо інколи спірних е, потреб і в багатьох випадках неякісних речей. І якщо ви поспілкуєтесь з військовими, яка кількість неякісних дронів за страшні гроші лежить металоломом на складах військових частин, ви будете здивовані. Там точно вже сума перевалює не за, не за одну сотню мільйонів доларів. Бо гівно за страшні гроші всунули, а військові його забракували, сказали, хрін, хай воно краще лежить, ніж його будемо використовувати.
А, ще одне питання таке, я теж хочу це з вами розібрати, тому що мене це здивувало. Е, воно, можливо, і політичне, і, можливо, тут варто шукати, чому саме зараз. Ігор Коломойський звинувачує керівництво держави в тому, що те використало Міністерство оборони в схемі з його слів рейдерства Укрнафти. Чому заговорив Ігор Валерійович? Як ви думаєте зараз?
Мабуть, почали віджимати у нього його бізнес. Мало того, ви ж знаєте, хто ще загал... найголовніший є адвокат Укрнафти, колишній міністр оборони пан Резніков. Саме його фірма зараз захищає юридичні інтереси Укрнафти. Ну, рука руку миє, і безпосередньо вже розумієте, що гонорари цієї адвокатської контори, ну, точно там не сто доларів за годину, а значно більше.
Як ви думаєте, це він робить для того, щоб прикрити себе, чи, чи, і чи буде він говорити щось більше? Тому що він фактично звинувачує в корупції керівництво держави. Він вказує на Єрмака, на Офіс президента, на Зеленського вказує. Така стаття вийшла в агентстві «Уніан».
Ну, е, молоді мільярдери, які народили, почали народжуватися після дев'ятнадцятого року, та, при зеленій владі, вони намагаються здійснити перерозподіл олігархату всередині України. Кого можуть достати, кого не можуть, тому і намагаються відтяпати під шумок і тих, кого вони сховали за грати. Чому сховали? Тому що сховали, бо якщо він почне говорити не в українському суді, а в американському суді, то для багатьох представників нашої влади не в наших в'язницях будуть зарезервовані місця, а якраз в федеральних в'язницях Сполучених Штатів. А там похрен, який ти мільйонер. Там завжди тебе радісно чекатимуть, е, як і охоронці, як і ті, хто безпосередньо полюбляють свіжих українців в свіжих камерах.
Ще одне питання, теж, яке стосується і не тільки особисто вас. Держаудитслужба через суд вимагає у вас спростування інформації. Мова йде про результати аудиту і договори ка бе «Луч». Держаудитслужба вважає, що ви негативно відізвались про службу. Вони кажуть, що та ревізія проводилася зверненням тодішнього міністра оборони Олексія Резнікова. Що ви будете робити і якими ваші будуть дії в подальшому?
Ну, по-перше, перше питання. А Резніков яке відношення має до ка бе «Луч», коли є окремий концерн «Укроборонпром»? І саме тоді мусив би звертатися пан Резніков, якщо щось його не задовольняло. Це перше. Друге, е, а що перевіряти, коли робота продукції ка бе «Луч» в тому самому двадцять другому році спалила не одну сотню російських танків? Що перевіряти, чи якісно була виконана ракета, одна і друга, яка потопила е, крейсер «Москва», це те перевірялось. І е, те, що робили представники Держаудитслужби під час аудиту на тому самому на ка бе «Луч», коли вони на телефони знімали таємну документацію, і цих прикладів було більш недостатньо, Служба безпеки чомусь не розреагувала на це. Наступне, що Після проведення аудиту було обов'язково виставляти на сайти Держаудитслужби договори конструкторського бюро «Луч» з іншими підприємствами, які працювали сміжниками, де було чітко прописано адреси цих організацій і саме яку продукцію вони поставляють. Це ж було все на сайті цієї організації. І це було виставлено двадцять шостого грудня, і воно ж нікуди на той момент не ділося. А двадцять дев'ятого грудня яке випадкове співпадіння саме по той кількості підприємств, які були засвідчені на сайті цієї організації під керівництвом пані Басалаєвої, було нанесено ракетні удари. То, може, пані Басалаєва е, не судилася зі мною за те, що я, з її точки зору, скомпрометував, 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 е, пробачте, вже заговорився, е, скажімо, е, в, в очах її партнерів. А вона яких партнерів мала на увазі? Західних чи ті, хто хазяїва сидять безпосередньо іншій стороні материка Євразії? От мені також цікаво. Ну і саме головне ж, після того, як це все здійснилося, нехай пані ця е, прийде на це підприємство і пройде через ка пе пе і побачить десятки фотографій десятків загиблих в результаті цих ракетних ударів. І там люди різних, різного віку, різної статі. Молоденькі дівчатка, серйозні чоловіки, також старшого віку, середній вік. То все із-за неї вони загинули. І за те, що, блін, хтось дав команду виставити ці результати і підіграв ворогу. Випадковість? Під час війни випадковістю це не може бути. Я вже не кажу, що це потужне порушення обмеження інформації до відкритого доступу. І саме чому це вони зробили, незрозуміло. І, до речі, конструкторське бюро «Луч» подавала не один раз лист запит по перевірці цих фактів до Служби безпеки України. Але Служба безпеки України покриває своїх і не займається без, безпосередньо боротьбу, боротьбою з шпигунами всередині нашого суспільства. Ну, а тепер, що стосується самого суду, який е, потужно провів найпотужніший, найчесніший суддя українського суспільства пан Вовк. Так от, пан Вовк е, навіть повістку не прислав, що люд, е, ті люди, які обвинувачені, це я і ті канали, на яких виступав, вони не були присутні на судах. І саме головне, що рішення суду було аж четвертого листопада, і я випадково через сайт Главком це побачив.
І, можливо, в мене ще є час зреагувати на ці проблеми і подати, е, здійснити дії по недопущенню цього, подати апеляцію чи продовжити термін. Бо як же ж так, рішення суду є, а до кого ви його, бляха, блін, панове судді, или, извините, товариші судді довели. Ну ви нам точно не товариші. А як же ви судите, коли ви не, ви, нема презумпції невиновності абсолютно, бо ви не заслуховуєте ті, кого ви обвинувачуєте? А як же ж так цікаво, вони лупанули туди <coughs> експертизу незрозумілої організації, яка розглядала питання психологічного впливу мене на керівництво Держаудиту. Ну це ж взагалі маразм. Е, замість того, щоб розглянути питання, що саме принесли ці виставлені безпосередньо результати аудиту і наскільки вони належать до грифу хоча б там Д С К, чи таємно, чи цілком таємно. Вони карають тих, хто говорить правду. Бо їм вигідно, бо це ж портновські хлопчики і дівчатка там працюють, і пані Басалаєва ж з той когорти портновських суддів. А тепер вона безпосередньо, як же ж так, її честь затронули. Ну, ще все попереду. І історія розставить крапки над «і». І я більше ніж впевнений, що за ці дії ще люди відповідатимуть. За ці дії, коли з їхньої вини загинуло не один десяток людей. Бо хтось виставив інформацію під час війни на користь ворога.
Трохи до політичних питань, які пов'язані з нами, з нашими партнерами. Вашингтон-Пост пише, в Білому домі зростає розчарування нездатністю Києва знизити мобілізаційний вік та залучити більше солдатів. Чому ця тема так непопулярна, в, от, ну, зокрема, у нашої влади, у Володимира Зеленського і у народних депутатів?
Бо з точки зору Зеленського це найпотужніший електорат, на який вони спирались на виборах в дев'ятнадцятому році, так само вони збираються збира-, спиратися на них і, я не знаю, як в двадцять п'ятому році вони там на осінь спланували е, вибори чи в інших роках. Це для них якраз опора. Бо основним аргументом, е, який вони тоді накинуть на вибори, ми зберегли майбутнє покоління України, голосуйте, молоде покоління, голосуйте за нас, батьки цих поколі... цього покоління також голосуйте за нас, дідусі, бабусі також голосуйте за нас. Це звичайна інформаційна маніпуляція з боку влади і не більше, не менше. Їм абсолютно начхать на молоде покоління чи на молоде. Вони розглядають питання розводу як лохов молодого електорату.
Як ви думаєте, от найближчим часом, чи все-таки можливі переговори з Російською Федерацією? Дуже часто про це говорять. Чи стане це відомо після двадцятого січня, коли Трамп вступить на посаду?
Давайте от не, зага... не будемо гадати на е, кавовій гущі, чесно скажу, що там е, в багатьох випадках е, дії нашої влади залежать від тих, хто замовляє музику для нашої влади, безпосередньо той, хто дає допомогу Україні.
Угу.
Якби е, керівальники нашої влади, е, які при владі, е, займалися власною економікою, то вони ж, можливо, були більш самостійними. Але ж вони ж не самостійні, економіки не розвивають, її тільки руйнують і розкрадають, вони на ноль нущать, просто знищують середній і малий бізнес і безпосередньо ще крадуть е, гроші наших західних партнерів. Тому сподіваюся, що вже я знаю по, по, по спілкуванню з певними представниками з-за кордону, що вже проводиться, вже і проводився, і ще проводиться додатковий аудит, а хто і в якій кількості е, вкрав гроші. І відповідати прийде достатньо швидко. Чому я сказав про е, камери федеральних в'язниць Сполучених Штатів? Там багато місць і багато місць буде заповнено.
Сергію Григоровичу, я вам дуже дякую за сьогоднішній стрім. Дякую, що ви долучилися. Дякую, що знайшли час. Як завжди, щотижня ми з вами розглядаємо всі поточні події, які відбуваються. Дуже дякую.
Дякую вам і скажу так, що у нас ще багато питань, які треба вирішувати. А, до речі, все ж таки давайте е, потім вставити, чи вже ж, е, що стосується підготовки офіцерського складу. Е, ані попередня влада, ані ця не зробила найбільшого для Збройних сил, а треба було найбільше зробити. В тринадцятому році е, рішенням Кабміну, е, той, що був при пані Януковичу, у найвищого навчального закладу України військового Національного університету оборони України було забрано е, головний корпус, в якому зараз, зараз знаходиться суд.
Угу.
Суд там уже вклав мільйони грошей, там уже і басейни, і тренажерні зали для суддів, і суперкабінети з масажними кріслами, все супер-супер-супер. І це під час війни досі не прийнято рішення. Е, Порошенко побоявся ламати цю систему, Зеленський не буде ламати, бо суди також працюють на них. Але між тим, це головна будівля основної альма-матер вищого і середньої ланки військової еліти України. Тому по президентам України абсолютно начхать на військових, бо їхні слова не відповідають їхнім діям. Уже не повернути будівлю, а вже навіть неодноразово петиції писались на рівень президента, просто тупо морозиться. Ну, якщо ви не хочете забезпечити спроможність військової освіти отримувати в нормальних будівлях, причому це ж ізначально побудовані як військові будівлі, І не одна сотня тисяч офіцерів вийшла з цих стін за різних безпосередньо е, керівництвах і за різних країнах. Ці стіни допомагають навчатися. Але ноль. Ноль. Бо їх цікавить суди, які судять на їх користь і прикривають їхні махінації. Їх не цікавить ті, хто гинуть за них і захищають їхні інтереси. Їх цікавить ті, хто допомагають їм сажати тих, хто говорить правду.